Заявили про зустріч команди Трампа та Путіна для обговорення завершення війни та припинення вогню в Україні. Буцімто ця розмова доленосна, а у ЗМІ шириться інформація про виліт урядового літака Р Ф до Вашингтона, тож активно заговорили за таємні переговори. Начебто людям про домовленості оголосять вже по факту найближчими днями. Чи так це і чого чекати, розбираємося у випуску далі, а ми вітаємо всіх наших глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Війна закінчиться вже в цьому році. Таку заяву зробив український журналіст Дмитро Гордон. Війна все ж таки закінчиться до нового року. В мене є інформація. Я не збожеволів. Таку заяву зробив Гордон. Ну а далі він додав наступне, пряма мова. Ви бачите, що в останні дні майже немає тривог і літає мало дронів. Бачите, що загроза зменшилася в рази. Це тому, що Путлера попросили цього не робити із Вашингтона. Почалася історична зустріч, яка завершить гарячу фазу війни. Даю дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків. Ну, цікаво, що у прихильників цієї тези є цікавий аргумент. Рашистський спецлітак два дні провів у Вашингтоні. Йдеться саме про те повітряне судно, яке використовується найвищим рашистським керівництвом для службових польотів. Про маршрут літака Іл дев'яносто шість триста спеціального льотного загону Росії, яким користуються перші особи держави, зокрема очільника спецслужб, пише рашистський телеграм-канал «База». І хоч літак провів у США два дні, повідомляється, що офіційно про поїздку до США рашистської урядової делегації не повідомлялося. Судячи із даних сервісу FlightRadar, спецборт вилетів днями із Москви до Санкт-Петербурга. Далі Іл дев'яносто шість вилетів із Петербурга до Нью-Йорка і потім, після невеликої перерви, вирушив до Вашингтона. Згодом же рашистський літак із Вашингтона знову вилетів до Нью-Йорка і вже звідти попрямував до Москви. Відомо, що цей літак використовується найвищим російським керівництвом для службових польотів. Так раніше ним літав Дмитро Медведєв. Глава Ем Зе Ес Р Ф Сергій Лавров користувався цим спецбортом, наприклад, для польоту на сесію ООН в дві тисячі двадцять третьому році. Ну і також раніше повідомлялося, що Іл дев'яносто шість триста використовував голова Ес Зе Ер Сергій Наришкін. З якими цілями і хто саме літав спецбортом у США, достеменно невідомо. Американська сторона, як і рашистська, не повідомляла про відвідування США якоюсь делегацією із Р Ф. Примітно, що днями глава Ем Зе Ес Р Ф Сергій Лавров заявляв, що Р Ф, мовляв, не влаштовують пропозиції команди Трампа щодо України. Нас, звичайно, не влаштовують пропозиції відкласти українське членство в НАТО на двадцять років, що звучать від імені представників команди обраного президента, а також ввести в Україну миротворчий контингент британських та європейських сил, заявив рашистський міністр. Лавров також повідомив, що в контактах з адміністрацією Джо Байдена, яка до інавгурації Трампа уповноважена контактувати із Москвою від імені Вашингтона, Не йдеться про переговори щодо України. Крім цього, міністр закордонних справ Р Ф Лавров заявив, що Р Ф, мовляв, скасує мораторій на розгортання ракет середньої та малої дальності, здатних нести ядерні боєголовки. Як приклад випробування в бойових умовах балістичної ракети середньої дальності, Лавров згадав удар ракетою «Орешник» по Україні. На питання, чи може Р Ф вийти з нового договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь до закінчення терміну його дії в лютому дві тисячі двадцять шостого року, Лавров сказав, що, мовляв, на сьогодні очевидно, що, наприклад, мораторій Р Ф на розміщення ракет середньої та меншої дальності вже практично нежиттєздатний, і від нього доведеться відмовитися. Кінець цитати. До того ж, Лавров заявив, що, мовляв, Р Ф не братиме участі в другому саміті миру. І, за його словами, Україна не відмовилася від відновлення кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і виведення рашистських військ та спробує поставити ультиматум Кремлю. Тим часом, після завершення виборчих перегонів у США, там почав вимальовуватися більш конструктивний підхід до рашистсько-української війни. Новообраний президент Дональд Трамп усвідомив, що за добу покласти край нереально, а представники його оточення зменшили кількість агресивної риторики. Також Трамп зрозумів, що США не можуть піти на поступки рашистському лідеру, а формула «мир в обмін на території» є хибною. І так своїми враженнями від робочого візиту до США поділився народний депутат України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко. Він відзначив певну зміну настроїв у Вашингтоні після закінчення виборчих перегонів. Цитую: «Я повернувся більш оптимістично налаштований, ніж коли їхав туди, тому що побачив, що, по-перше, завершилася дуже така запекла внутрішня політична боротьба за президентське крісло в США. Ну а зараз ми спостерігаємо перехід влади до нової адміністрації. Менше стало такої, знаєте, агресивної риторики, наголосив він. Ну і також додав, що вважає, що певні зміни відбулися в тому, як рашистську українську війну та шляхи до її завершення бачить Трамп, котрий під час виборів обіцяв покласти край за двадцять чотири години. З цього приводу Мережко сказав наступне, цитую: «Більш конструктивний підхід вимальовується, зокрема щодо України. Трамп, наприклад, зрозумів, що вирішити це питання за двадцять чотири години нереально. Він також зрозумів, що в жодному разі не можна йти на поступки Путлеру і не можна вирішувати питання миру за рахунок територіальних поступок України. Тобто, в цілому ситуація виглядає більш оптимістично, але разом із тим зрозуміло, що Трамп як лідер, як політик, він має певну специфіку, в нього таке своєрідне мислення, і це треба враховувати, зазначив нардеп. Так чи інакше, фактом лишається те, що Ерефії буде складно вести війну після двадцять п'ятого року через проблеми з економікою. Це прогнозує колишній командувач сухопутних військ США в Європі Бен Годжес. Свою думку з цього приводу він висловив в інтерв'ю телеканалу Київ двадцять чотири, відповідаючи на запитання, чи закінчиться війна в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році. Все говорить про те, що Р Ф не зможе втриматися далі економічно після двадцять п'ятого року. Вони мають дуже серйозні проблеми в економіці.
Я б не сказав, що вони не зможуть продовжувати, але їм буде дуже-дуже складно це зробити, зазначив Годжес. За його словами, багато що залежить і від західних країн та США. Треба продемонструвати, що ми не залишимо Україну, поки Україна не переможе у цьому конфлікті, наголосив військовий. Ну а щодо дій нової адміністрації президента США Трампа відносно завершення війни в Україні, Годжес не взявся робити прогнози. Адміністрація Трампа дуже слабка в сенсі розуміння, що вони будуть робити. Багато речей вони пообіцяли зробити і в перший же день. Можливо, буде цілий потік заяв, але відповідні гучні заяви потребуватимуть дій Конгресу, співпраці інших країн. Я думаю, що адміністрація буде більш зосереджена на домашніх питаннях на початку, однак це буде адміністрація, якої ми ще не бачили раніше. Тут будуть якісь зовсім інші процедури і протоколи. Складно робити якісь передбачення, каже Годжес. Ну а між тим президент України Зеленський зробив неочікуване оголошення про значний пакет допомоги для українських військових від США. Далі пряма мова. Я знаю, що готується важливе рішення Америки на підтримку України. Ми очікуємо офіційного оголошення вже скоро. Значні пакети підтримки для наших воїнів, те, що працює протягом цих років війни на захист України, має підтримати стабілізаційну роботу на фронті зараз. Кінець цитати. Ну і як підкреслив Зеленський, що більш повне постачання від партнерів, то більш збережених життів наших хлопців. Він додав, що Україна працює для того, щоб інші партнери теж зберігали підтримку на необхідному рівні.
Ну а далі все ж таки будемо говорити, чи є якісь передумови щодо завершення війни в Україні, якої фази нині перебуває ця війна. Про це все говорять і посіпаки Путіна. До прикладу, прес-секретар російського диктатора розвіяв будь-які сподівання на швидке припинення бойових дій. Дмитрій, Дмитрій Пєсков заявив про відсутність нібито передумов для завершення українського конфлікту чи будь-якої його фази. Також посіпака Кремля уточнив, що у Путіна не заплановано міжнародних контактів тридцятого грудня. Ну і до слова, нещодавно, нещодавно в диктатора запитали, чи вірить він у завершення війни у двадцять п'ятому році. Той у відповідь заявив, що вірить у Бога і додав, а Бог з нами. Крім того, на прес-конференції Путін запевнив, що російські загарбники продовжать досягати усіх цілей спецоперації впродовж двадцять п'ятого року, оскільки, на думку диктатора, це першочергове завдання для країни-агресора. Росія буде добиватися успіхів на лінії бойового зіткнення, цинічно зауважив він. Ну і під час прямої лінії з народом очільник Кремля заявив, що Москва готова до переговорів з Києвом лише за умови підготовлених на початку війни в Стамбулі із легітимною українською владою, наголосивши, що президент Зеленський буцімто таким не є. Ну і також Путін зазначив, що мирні переговори можливі лише з урахуванням вимог Росії, таких як відмова України від вступу в НАТО і від окупованих територій. Москва ж вимагає, аби українські війська вийшли з підконтрольних їм частин Донеччини, Луганщини, Херсонщини, а також Запоріжжя.
Не планують у Кремлі і брати участь у другому саміті миру. На цьому наголосив очільник ворожого ем зе ес Сергій Лавров. Про це далі будемо детальніше говорити, адже напередодні з'являлася новина, що Росія нібито скасує мораторій на розміщення ракет малої і середньої дальності з ядерним зарядом. Це заявив Лавров. Ну і крім того, також він деякі заяви щодо другого саміту миру додав. Перший саміт миру, ми пам'ятаємо, що до війни в Україні відбувся на початку літа в Швейцарії за участі сотні країн світу. Тоді президент Зеленський неодноразово заявляв про намір провести другий вже саміт миру, на який вже таки запросять і Росію. Нещодавно в ем зе ес розповіли, що Україна завершила підготовку до другого саміту миру, залишилося провести додаткову організаційну роботу. У відомстві наголосили, що Київ прагне конкретних результатів, а не просто проведення заходу, і чекає на об'єднану позицію всіх країн. Міністр закордонних справ же ж Росії Лавров в інтерв'ю також провладному виданню висловився щодо участі Росії в другому саміті миру. Він заявив, що країна-агресорка не планує брати участі в саміті в жодному форматі. Очільник ворожого ем зе ес сказав, що, мовляв, Україна хоче запросити представників Росії лише для того, аби висунути Москві ультиматум. Далі цитую, що він сказав. Я багато разів пояснював, що ми не збираємося брати участь у саміті миру, навіть якщо отримаємо це запрошення. Ну і нагадаємо, що на початку грудня президент України Володимир Зеленський заявив, що Київ запросить таки Росію на другий саміт миру. Він додав, що присутність країни-агресорки на Заході прагнуть і інші лідери світу. Водночас політик все таки скептично налаштований щодо готовності Москви брати участь у саміті і взагалі її налаштованості на мир. Зеленський впевнений, що Росія зробить все, щоб скасувати формулу, скасувати проведення саміту та потім скасувати свою можливість бути присутніми на другому саміті. Ну, якщо повертатися щодо заяв Лаврова, то, зокрема, він також говорив, що позаблоковий статус України залишається головною ціллю спецоперації, якою буде досягнуто. Росія не буде брати участь, як я вже зазначила, в саміті миру в будь-якому форматі чи слухати заяви президента України Володимира Зеленського. Україна не відмовилась від відновлення кордонів дев'яносто першого року і виведення військ ер еф, тому спробує поставити ультиматум. Ну і крім того, він зазначив, що НАТО причетне до ударів далекобійними ударами по території Росії. Ну і всі ці заяви вже прокоментував військовий політичний експерт, нині військовослужбовець Збройних сил України Олександр Мусієнко. Його суб'єктивні думки можемо далі почути.
Часом Лавров, а міністр закордонних справ Росії, знову дав інтерв'ю, цього разу агентству ТАСС. Ну, це те, що на закордон вони хотіли максимально поширити. Отже, Лавров сказав про те, що потрібен непорушний договір, якийсь несокрушимий договор з такими юридичними гарантіями, які будуть гарантувати Росії, мабуть, що? Ну, мабуть, те, що вони отримали мандат на вплив в Європі і позбавити цього впливу Сполучені Штати Америки. Отже, За словами глави Ем Зе Ес Росії Сергія Лаврова, Росія готова до переговорів. Москву не влаштовують пропозиції США щодо відкладеного членства України в НАТО і введення європейських миротворців. Росія відкрита до переговорів з питання завершення війни в Україні, але майбутній договір між воюючими сторонами має стати непорушним. А Лавров стверджує, що Росія завжди була і готова залишатись до переговорів, але мають бути тільки юридично зобов'язуючі домовленості, які повинні усунути першопричини конфлікту. Зазначають, що угода має закріпити механізм неможливості порушення домовленостей. Ну, коротше кажучи, це все демагогія, популізм і нічого більше. Ось ці всі заяви про юридичні факти, зобов'язуючі домовленості і так далі, це ні про що. А які юридичні факти і домовленості можуть бути, які б Москва не порушила? Так Москва висуває вимоги до інших, такі, які не готова виконувати сама. Яким чином цього можна дотримуватися? Тому це свідчить про те, що, знову ж таки, для чого це все було потрібно і чому Лавров виступив з такою заявою. Він виступив з такою заявою, це як, знаєте, свого роду Баба-Яга проти. Баба-Яга проти, тому що їх не влаштовують взагалі ці умови, і взагалі вони зараз до перемовин не готові, накидують умов для того, щоб якимось чином до двадцятого січня і після двадцятого січня, після інавгурації Дональда Трампа, створити якесь переговорне тло, яке б от відповідало тому, що собі уявляє Москва, юридично зобов'язуючі документи. Це які документи мають бути? Дозволити Росії впливати на європейські справи? Так скільки було таких документів в історії, скільки їх підписувалося і з боку ще Російської імперії, і не тільки, які потім Путіним порушувалися? То які юридично зобов'язуючі? Тобто це виключно демагогія, інакше такі заяви Лаврова сприймати неможливо. Чим ця важливо, чим, чим цю заяву важливо проаналізувати, це тим, що Лавров заявляє, що Росія не приймає в умови Сполучених Штатів Америки і вони вкотре посилають Дональда Трампа. Ну, фактично, ось такими заявами. Я думаю, що доки Трамп буде говорити, що він готовий поговорити з Путіним, доти такого роду будуть тривати заяви. Тому що Путін це все сприймає як слабкість. І праві ті, хто говорить, що Росія сприймає готовність і кроки до того, що саме зараз іти в таких умовах на перемовини, як слабкість. Інше питання, коли створюється сильне тло, коли створюються сильні умови для таких перемовин, от тоді по-іншому може бути. Тому, власне кажучи, ми і потребуємо створення такої сильної позиції. А зараз, доки російські війська наступають, доки, як вони вважають, вони мають певні тактичні успіхи на фронті і можуть розвивати, далі вони не будуть говорити, а будуть займатися ось таким популізмом, як Лавров, наводити, знаєте, тінь на плетінь, водити ось так, ходити по колу, ніякої конкретики. Це те, що ми бачимо.
Ну і знаєте, мені подобається, як на ці слова відповів Андрій Коваленко. Вже моя колега Ірина також Ці слова також цитувала, так я ще раз прочитаю. Війна дійсно продовжується, і росіяни намагаються рухатись на Покровському напрямку, чіплятися за острови на Херсонщині. Шахеди літають, і не варто дивитися на зменшення кількості. Вони накопичують дрони, бо в них сталося певне логістичне провисання внаслідок того, що наші Збройні сили України завдавали успішних ударів по складах і по місцях виробництва, зберігання комплектуючих до шахедів, і звідси і зниження кількості в повітрі. У росіян накопичено багато ракет різних типів, зокрема і Х сто один, і «Калібр», а також балістика для нанесення ударів. Як і говорив, вважаю, що ворог не хоче завершення війни і робить все, аби вона продовжувалась і надалі. Саме так відреагував і Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, на слова, які ви тільки що почули також від Дмитра Гордона. І бачимо, що реакція на них з'являлася, зокрема, із Кремля. Також Пєсков говорив, що нібито немає такого, що завершується війна, ніяких передумов для закінчення війни або якоїсь її фази немає, казав Пєсков саме на тлі чуток про кінець війни до Нового року. Путіна також робили певні заяви. Ну а щодо Путіна далі будемо говорити, адже багато експертів говорять, що Путін не хоче ризикувати. Генерал армії озвучив нову стратегію Росії. Про це далі будемо детальніше говорити. В мережі поширились чутки також про те, що можливі такі зрушення в переговорному процесі. Ну і відомо, що Росія значно вичерпала свій ресурс під час війни в Україні, втім загрози для Європи та всього Заходу не зменшилась. І це спонукає інші країни всіма способами убезпечуватись від агресора. Наприклад, Польща планує до літа двадцять п'ятого року завершити будівництво прикордонної стіни і закрити кордон з Білоруссю. Як розповів також нашим колегам генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки Микола Маломуж, Росія здатна на різні провокації щодо НАТО. Йдеться про те, що стратегічно країна-агресорка хоче визначити зону своїх територіальних, економічних та політичних інтересів. До них входить Україна, країни Балтії, а також держави колишнього соціалістичного табору. Владимир Путін напередодні повномасштабного вторгнення чітко заявив, що хоче контролювати весь Захід. Він визначив це як формат нових інтересів Росії. Сказав, що країна нібито зміцнила мілітарно, економічно, геополітично і має стратегічні можливості. Тому диктатор поставив завдання контролювати велику кількість територій. Зрозуміло, що в усіх цих сферах Росія повністю програє Європейському Союзу та НАТО. Коли вона веде агресивну війну щодо України, то використовує для цього практично дев'яносто відсотків всіх своїх ресурсів. Реальних перспектив проводити масштабні операції щодо НАТО, розпочинати війну з однієї з країн немає. Далі знову ж таки цитую, що розповів генерал армії. Путін не буде ризикувати щодо проведення масштабних операцій. Чим він ще займається, щоб вибити більше ресурсів для переговорів?
Зрозуміло, це провокації, гібридна війна проти країн НАТО, формулювання політичних протистоянь в різних країнах, підтримка протестних настроїв. Особливо це стосується країн, які активно підтримують Україну. Там Путін може організовувати демарші щодо урядів або окремих політичних сил. Можливості інформаційного впливу в росіян є, так само, як і великі ресурси. Для того, щоб протидіяти цій загрозі, потрібне об'єднання зусиль європейських урядів та спеціальних служб, які повинні виявити такі факти ще на етапі їхньої підготовки. Очевидно, що Росія далі буде намагатися створювати передумови для нових диверсій. Польща передбачає ці гібридні варіанти. Наприклад, Росія може організувати потоки біженців, щоб спричинити масові сутички на кордоні, конфлікти навіть зі збройним форматом, зауважив Микола Маломуж. Ну а далі дійсно поговоримо і про ті сумніви, які з'являються в наших політичних експертів, зокрема щодо того, що Трамп в подальшому зможе зробити після його інавгурації, яка відбудеться двадцятого січня, адже дійсно з'являється інформація, що Трамп має сумніви на рахунок зупинення війни за двадцять чотири години, і що відомо з цього приводу, можемо далі поговорити.
Тож мирний план від новообраного президента США Трампа готовий або наближається до завершення його формування, стверджує про це нардеп України, голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва в інтерв'ю обоз крапка ю а. Цитую. «Я не так давно повернувся із Вашингтона, де мав дуже багато зустрічей в рамках групи United for Ukraine, тобто об'єднання заради України. Так ось таке враження, що вже або цей мирний план від Трампа готовий, або наближається до завершення формування, сказав нардеп, який також наголосив, що повернувся більш оптимістично налаштований, ніж був, коли їхав туди, у Вашингтон. За його словами, спостереження вже почав, за його спостереженнями почався саме процес, перехід влади до нової адміністрації, менше стало агресивної риторики, більш конструктивний підхід вимальовується, зокрема щодо України. Трамп, наприклад, зрозумів, що вирішити це питання за двадцять чотири години неможливо, нереально, і він також зрозумів, що в жодному разі не можна йти на поступки Путіну і не можна вирішувати питання миру за рахунок територіальних поступок України, зазначив він. І хоч в цілому ситуація виглядає а, так, що більш оптимістично, все це застерігає депутат, разом з тим треба враховувати, що Трамп як лідер та політик має свою певну специфіку, своєрідне мислення, і очікується, що остаточний варіант мирної пропозиції від Трампа у січні представить його спецпредставник з питань України Кіт Келлог, коли той приїде до Києва, і повідомив про це нардеп Мережко. Цитую далі, для нас дуже важливо, щоб США, тобто адміністрація, продовжувала дотримуватись принципу без України, не вирішувати такі питання. Це дуже важливо для нас. Водночас нагадаю, що західні ЗМІ з посиланням на обізнані джерела писали, що мирний план обраного новообраного президента США може передбачати відмову України від вступу до НАТО на двадцять років і замороження лінії фронту без повернення територій. І, за словами джерел, Трамп поки не знає, як він переконає президента Р Ф Путіна і президента України Володимира Зеленського сісти за стіл переговорів.